Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. За результатами вашого голосування та коментарів поговоримо про визначення ступеня придатності до військової служби з діагнозом подагра. Підпишіться, щоб не пропустити, адже саме ви обираєте, про яке захворювання зняти наступне відео. Для цього пишіть у коментарях під цим відео, про яку саме хворобу ви б хотіли наступний випуск. А згодом я ще й додам опитування, щоб зрозуміти актуальність теми. Долучайтесь. Що враховує ВЛК при оцінці придатності за діагнозом подагра? Подагра описується в статті 60 наказу Міноборони України номер 402 від 14.08.2008 року. Що враховує ВЛК? Частота та інтенсивність нападів. Оцінюється кількість та важкість нападів подагри, їх тривалість та вплив на повсякденну вашу активність. Наявність деформації суглобів. Деформації, викликані подагрою, можуть обмежити просто функціонування і функціональні можливості людини. Ускладнення. Враховується також наявність таких ускладнень, як ураження нирок, що є частим при подагрі, і здатність виконувати військові обов'язки. Наскільки це захворювання обмежує фізичну активність і здатність виконувати певні бойові завдання. Визначення ступеня придатності до військової служби. Пункт А. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Використовується у випадках значних порушень функцій суглобів зі стійкими та значними змінами. Це стосується хворих з ураженням цих суглобів і хребтів десь третя стадія та вище, за даними рентгенографії, зі значним порушенням функції якось опорно-рухового апарату та ураженням інших органів, ну, як я вже говорив, наприклад, нирок. Пункт Б. Придатний до служби у частинах забезпечення, навчальних центрах, там, ТЦК і тому подібне. Застосовується у випадках, коли подагра викликає помірні порушення функцій суглобів з частими загостреннями, але дозволяє виконувати службові обов'язки за певними обмеженнями щодо роду занять і місця служби. Зазвичай це хворі з початковими або помірними змінами в суглобах, які реагують просто на терапію, тобто на лікування. І пункт В. Придатний до військової служби. Можливо, у випадках незначних порушень функцій суглобів з рідким З рідкими там загостренням, коли захворювання не впливає на здатність виконувати військові обов'язки. Які документи подавати на ВЛК? Виписки, як я говорив, з медичних карт завжди, документація, що підтверджує діагноз, частоту та інтенсивність нападів, результати лабораторних досліджень, дані про рівень сечової кислоти в крові та інших показників, рентгенографічні або ультразвукові дані, це тобто відомості про стан суглобів, наявність деформацій і документи про проведене лікування, інформація про ефективність якраз терапії, частоту загострень та їх важкість. Висновок. Люди з подагрою можуть бути як непридатними до військової служби, так і придатними з обмеженнями або без них, в залежності від важкості захворювання, частоти нападів, ступеня пошкодженості суглобів і наявності ускладнень. Вирішальне значення мають результати лабораторних досліджень, функціональні показники і відповіді на терапію, тобто на лікування. А щоб ви змогли захистити свої права, замовляйте унікальну інструкцію з оцінки придатності за конкретними діагнозами вже у продажі за посиланням вище або в закріпленому коментарі. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.